Вітаю вас, мої любі! Сьогодні на прогулянку нас запросив зайчик-побігайчик. Прогулянка до зимового лісу. Зустрітись з ним ми домовились на лісовій галявині. Взимку ліс відпочиває, тихо навкруги, усе запорошено снігом білим. А ось і лісова галявина. Сліди є, хто їх залишив? А зайчик де? А ось і він. Добрий день, побігайчику.
Вітаю вас, малята.
Пограй з малятами, будь ласка.
Я дуже полюбляю грати. Слідів у лісі дуже багато, тому і гра у нас буде. Чий слід? Готові, малята?
Ось ти, зайчик, залишив заячий слід.
А слід лося лосячий, а слід білки білячий, а слід вовка вовчий, а оленя оленячий, а кабана кабанячий, а лисиці лисячий, а слід мишки мишачий. Молодці, малята, ці сліди добре видно на снігу, а слідів ведмедика, їжачка і барсучка чомусь я не бачу. Ви не знаєте, малята, чому? Чи можна їх зустріти взимку? А ви такі розумнички. Дякую вам, малята, за гру.
Дякуємо, зайчику. Дуже цікава гра. А малята які молодці. Сідай, відпочинь, послухай українську народну казку «Лисичка-сестричка і сірий вовк». Малята, у казці дід зробив ополонку. Ополонка – це отвір, прорубаний в льоді, який покриває річки, озера, ставки. Жили собі дід і баба. Якось дід каже бабі: ти, бабо, печи пироги, а я запряжу сани і поїду по рибу. Наловив риби і везе додому. Повні сани. От їде він і бачить, лисичка скрутилась калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз з саней Підійшов до лисички, а вона не ворухнеться, лежить собі, як мертва. От буде подарунок дружині, сказав дід. Узяв лисичку і поклав на сани, а сам сів попереду. А лисичка вибрала слушну хвилину і стала викидати потихеньку із саней усе по рибинці та по рибинці, все по рибинці та по рибинці, повикидала всю рибу, а сама втекла. Ну, стара, каже дід, який комір привіз я тобі на шубу. Де? Та там, на санях, і риба, і комір. Підійшла баба до саней, ні коміра, ні риби. Почала лаяти чоловіка. Ах ти такий сякий, ти ще надумав мене дурити? Тут дід зметикував, що лисичка була не мертва. Погорював, погорював, та нічого вже не зробиш. А лисичка зібрала всю розкидану рибу в купку, сіла на дорозі і ласує. Підійшов до неї сірий вовк. Здравствуй, сестричко. Здравствуй, братику. Дай мені рибки. Налови сам і їж. Та я не вмію. Гет, я ж наловила. Ти, братику, йди на річку. Опусти хвоста в ополонку, сиди і примовляй. Ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька. Рибка тобі сама на хвіст начіпляється. Та дивись, сиди довго, бо не наловиш. Вовк і пішов на річку. Опустив хвоста в ополонку і почав примовляти. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька. Слідом за ним і лисиця заявилася, ходить коло вовка і примовляє: Ясніте, ясніте в небі зорі, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та я це тобі допомагаю, а сама хитруха, знай, торочить. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Довго-довго сидів вовк біля ополонки, цілу ніч не сходив з місця. Хвіст його і приморозило. Спробував було підвестися. Та де там? Ач скільки риби наловилось, і не витягнеш, думає він. Дивиться, а жінки йдуть по воду і кричать, побачивши сірого: Вовк, вовк, бійте його, бийте його. Прибігли і почали товкти вовка. Хто коромислом, хто відром, Хто чим попало. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і кинувся навтьокти, не озираючись. Гаразд, думає, я тобі помщуся, сестричко. А тим часом, поки вовкові бока м'яли, лисичці сестричці закортіло спробувати, чи не вдасться ще що-небудь украсти. Залізла в одну хату, де жінки пекли млинці, та втрапила головою в діжку з тістом. Обмурзалась і біжить. А вовк їй назустріч. Отак ти учиш. Мене всього потовкли. Ой, вовчику, братику, каже лисичка, сестричка, у тебе хоч кров виступила, а в мене мозок. Мене болючіше прибили. Я на силу шкандибаю. І те правда, каже вовк. Де тобі, сестричко? Йди, сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка сіла йому на спину, він і повіз. От лисичка-сестричка сидить і тихенько наспівує. Битий небитого везе, битий небитого везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я братику кажу, битий битого везе. Так, сестричко, так. Ось так лисичка і обхитрила вовка. Ну що, діти, сподобалась вам казочка? Дуже гарно.
Мені дуже сподобалось, дякую.
А скажіть, а хитрувати погано чи добре? Вірно, звісно ж, погано. Ви молодці, малята. І тобі, зайчику, велике дякую. Приходь до нас ще.
З радістю прийду. До зустрічі, малята.
До побачення, мої любі.